Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Високо тримаємо голови. Судаков підбив підсумки жовтневих матчів Ліги Націй для збірної України. Довбик і Циганков заблокували трансфер росіянина в Жирону. Ребров. Чотири очки залишають нам шанс продовжити боротьбу за вихід у дивізіон А. Травма Гуцуляка. Стало відомо, скільки пропустить вінгер збірної України. Півзахисник збірної України Георгій Судаков висловився щодо підсумків команди під час міжнародної паузи. Високо тримаємо голови після цієї міжнародної паузи. Дуже пишаюся тим, що ця команда робила на полі, написав Судаков на своїй сторінці в Інстаграм. Нагадуємо, у жовтні Україна спочатку здобула перемогу над Грузією один нуль, а згодом зіграла в нічию з Чехією один один, поділивши очки. До слова, після чотирьох зіграних турів збірна України посідає останню позицію в турнірній таблиці своєї групи. До завершення групового етапу залишилося провести ще два матчі. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та ку ар код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Каталонська Жирона влітку двадцять четвертого року виявляла інтерес до гравця московського «Динамо» Константина Тюкавіна, однак трансфер так і не відбувся. Агент Тюкавіна повідомив, що проти цього трансферу категорично виступили Віктор Циганков та Артем Довбик, який тоді представляв каталонців. Довбик влітку двадцять четвертого року перейшов в Рому, а Циганков продовжує грати за каталонський клуб. Наразі Жирона займає одинадцяте місце в турнірній таблиці чемпіонату Іспанії з футболу, набравши дванадцять очок у дев'ятьох турах. Головний тренер збірної України Сергій Ребров підбив підсумки виступів команд в жовтневих матчах Ліги Націй. Чотири здобутих очок в цьому жовтневому зборі залишають нам шанс продовжити боротьбу за вихід до дивізіону А Ліги Націй у двох останніх матчах групи в листопаді. Прикро, що ми не змогли довести вчорашню гру до переможного завершення, але також хочеться відзначити та подякувати команді за їхню реакцію після пропущеного м'яча до самого кінця матчу. Ситуація в нашій групі означає, що ми будемо націлюватися тільки на перемогу в обох зустрічах наступного місяця. І, звісно, приєднуюсь до всіх побажань найшвидшого та повного одужання Олексію Гуцуляку після його жахливого зіткнення з гравцем збірної Чехії, написав Ребров у своєму інстаграм. Вінгер Полісся та збірної України отримав травму під час матчу четвертого туру Ліги Націй проти Чехії. Олексій Гуцуляк не зазнав серйозних пошкоджень після інциденту на полі, повідомляє Тато Таке.
За інформацією джерела, лікарі у Вроцлаві підтвердили, що у футболіста відсутній перелом щелепи, проте у нього діагностували легкий струс мозку. По поверненні в Україну двадцятишестирічний вінгер пройде додаткове медичне обстеження для точнішої оцінки стану здоров'я. Згідно з оптимістичними прогнозами, Гуцуляк може повернутися до тренувань у загальному складі щонайменше через два тижні. Нагадуємо, що під час стандарту Чехії, в який завершився взяттям воріт Трубіна, Гуцуляк залишив поле на ношах після зіткнення головами з Соучеком. Журналіст Ігор Циганик прокоментував результати збірної України в жовтневих матчах Ліги Націй. Мудрик – головна проблема цієї збірної. Він найсильніший футболіст там, але ментально не готовий до лідерства. Він не готовий. В одному матчі може вистрілити, йому зайде, а потім ще шість матчів буде махати руками, розповідати, як це робив у грі проти Чехії. Так, він грав непогано, проривався, продерся, зробив простріл, але цього недостатньо. Якщо ти претендуєш на звання найкращого футболіста в цій команді, то повинен приносити результат. Це велика проблема, адже футболісти грають на нього, намагаються перекласти на його плечі відповідальність, а він цю відповідальність не витримує. Я задумався, чому так складається, потім зрозумів, що людина не зовсім адекватно сприймає те, що відбувається. Після матчу з Грузією всі мали позакривати рот і сказати: дивіться, ми зробили те, що мали зробити. Дякуємо, йдемо далі. І все. Чому ми щось розповідаємо? До кого ви там звертаєтеся? Кому передаєте привітання? Ви що там подуріли чи що? Резюмував Циганик в ефірі авторського каналу. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін повернувся до повноцінних тренувань зі своєю командою після перенесеного гастроентериту, інформує офіційний сайт королівського клубу. Водночас повідомляється, що основний голкіпер Реала Тібо Куртуа продовжує процес відновлення після травми привідного м'яза, якої він зазнав двадцять дев'ятого вересня в матчі чемпіонату Іспанії проти Атлетіко. Це означає, що у Луніна є всі шанси потрапити в основний склад своєї команди на суботній матч із Сельтою в десятому турі Ла Ліги. У період літнього трансферного вікна португальський Порту претендував на захисника київського «Динамо» Тараса Михавка, повідомляє Футбол двадцять чотири. За інформацією джерела, тридцятиразові чемпіони Португалії пропонували білосинім за трансфер цього футболіста десять мільйонів євро, але керівництво «Динамо» відповіло відмовою. Додамо, що чинний контракт Михавка з «Динамо» розрахований до двадцять восьмого року. Згідно з оцінками Трансфермаркет, поточна трансферна вартість дев'ятнадцятирічного захисника становить півтора мільйона євро. Також президент київського «Динамо» Ігор Суркіс лаконічно відреагував на чутки. На питання журналіста про те, чи правда це? Ні, лаконічно сказав Суркіс у коментарі порталу «Український футбол».
Півзахисник Гастон Перейро приєднався до Дженоа, яка на тривалий час залишилася без Руслана Маліновського. Дженоа на офіційному сайті оголосила про підписання двадцятидев'ятирічного уругвайського хавбека Гастона Перейро. Гравець приєднався на правах вільного агента, а угода розрахована до кінця сезону. Основна позиція Перейро – атакувальний хавбек, але також може зіграти правого вінгера та нападника у відтяжці. Додамо, що генуезці шукали заміну на позицію Маліновського. На повернення Руслана можна очікувати аж навесні. До слова, Гастон Перейро має вже досвід виступів у серії А, де виступав за Кальярі. Також він пограв за італійську Тирану, нідерландське П С В та уругвайський Національ. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.